Давати собі по руках. Знов купила рослини. Слухайте, поливати нема чим. Ну, як нема чим? Вода поки що є. І в кар'єрі, і в свердловині. Але ж спека ще невідомо скільки буде, тож я економлю, вожу з кар'єру. І ослаблені рослини я також поливаю з кар'єру. Ну, якщо немає дощової. А в нас дощової вже нема понад три місяці. Вибачте, близько трьох місяців. Ось, гуляла я вчора по Балсаду. Це міскантус серенегетіні. Здається, так він називається. Тут він просто написано Серенегеті. А може і, може і так. Не пам'ятаю. Подивіться, яке коріння. Пишуть, що він півтора метри в висоту буде. Метр, півтори метри. У нього така по, посередині йде кремова рисочка. Мені щось смутно віриться, що він буде півтори метри. Гляньте, яке коріння дебеле, а він всього, ну, сантиметрів може, ну, якщо взяти отаку висоту, може шістдесят буде. А це моя забаганка. Пішла по моді. Тобто пішла за модою. Усі купляють собі сакуру. О, подивіться, яке. Що це воно таке? Ось, бачите? Оце погане діло. Вона може там, треба чимось промазати. І з тої, і з тої сторони. Наче вона була колись зламана, і вона так, чи може щось її там з'їло. Не бачу, що знімаю, сонце світить, ось. Погляньте, які в неї листочки. Це сакура японська. Так, так. Ви не помилилися, японська. Вона сама себе має формувати у формі бонсаю. Койономай. Щось таке. Ну, я дивилась в інтернеті, не в Балсаді, в інших, на інших сайтах. Так вона і називається так. Вона росте півтора, написано два метри, це для неї максимум. Але і взимку вона виглядає, листочки вона скидує, звичайно. Вона до двадцяти п'яти градусів витримує, тобто п'ята в неї зона, ну і вища, у мене сьома зона. Що мене лякає, що вона може просто е, згоріти влітку. Розумієте, як у нас літо таке примхливе, таке ось спекотне. Але я її зараз висаджувати не буду, ні те, ні те не буду висаджувати. Це перевалю в більший горщик, а цю, о, їй тут ще є куди рости, там немає навіть коріння. Буде сидіти до осені. Поставлю в майстерню, там, де мої усі. Вип'ю кави.